Доброго дня, шановне панство! Продовжимо використовувати Swing і працювати над грою Танчики. Мета гри Танчики полягає в тому, щоб захистити свою базу і знищити всі ворожі танки на полі бою. Тема сьогоднішнього відео – додати відображення конструктора рівнів, щоб можна було а, в грі створювати свої власні рівні. Що ж, давайте подивимось. Добавив ще один вибір, це конструктор. Заходимо сюди. Ось таким у нас чином є наше поле дев'ять на дев'ять і можливі варіанти. Тут, в принципі, можна ще один танк, зелений. Можна взагалі орла або базу. Танк теж не вибирати, а робити завжди дефолтно, посередини розміщувати. До речі, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А їх не повинно бути дев'ять. Я щось... Секунду, будь ласка. Я, мабуть, трохи... один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тільки це побачив. Буває таке. Ну, добре. Ну, добре, давайте все рівно спочатку покажу, а потім одразу виправимо. Повинно бути дев'ять на дев'ять, а тут чомусь вісім на вісім. Ну, добре. Так от, ага, або декілька варіантів. Або базу робимо і танки розміщуємо самостійно, де ми захочемо. А, я вважаю, що агресори все рівно повинні з'являтися зліва і справа. Можливо, зроблено ще посередині. В е, справжній грі вони ще з посередині. Тобто вони зліва, посередині і справа згори з'являються, тому їх не змінюємо. В принципі, база також завжди посередині, а, і танки з'являються зліва і справа. Але я просто додав такий варіант, щоб просто показати, що це можна зробити і яким чином це можна зробити. Одразу всі поля void, тобто пусті. Вибираємо, наприклад, наш brick і ставимо сюди, сюди, сюди. Обираємо rock, ставимо сюди, сюди, сюди. Все супер. Беремо наш орел, brick, тин-тин-тин-тин-тин, танчик, все. А стосовно танчика зроблено так, що тільки один цей елемент танк може бути. Якщо я ставлю сюди, бачите, тут стає void. Ну, пустий сюди, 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 сюди. А, ще зробив такий варіант, покажу. Те, що коли я ставлю сюди, він означає, що він руйнується. Тобто я сюди ставлю, його вже тут немає. Тобто я запам'ятовую, де він стояв. А, це одна панель, де вибираються усі ці елементи, блоки. Так? Це інша панель, чисто Battlefield, яку треба зробити дев'ять на дев'ять, а не вісім на вісім. Ось. І е, ще одна панель. Знаходиться тут кнопка "Повернутися до меню" і кнопка "Прийняти" і "Пограти". Ці кнопки маніпуляції і самої гри з цим ще не реалізовано. Реалізована тільки візуалізація того, щоб показати, що це можна зробити. Давайте подивимось, яким чином я це зробив. Як ви бачите, додав ще один package конструктор. І туди додав ось основний. Це property для того, щоб маніпулювати, побачити, де це використовується. Створив border layout двадцять на двадцять empty border для того, щоб були відступи. Бачите, трохи відступи, ну так більш-менш красиво дивиться. Якщо це прибрати, ой, не те. Empty border. Тобто не двадцять десять, а десять на десять. Empty border. Бачите, воно сюди йде. До речі, тут є власний border, тому воно і не йде. І тут. Ну, в принципі, для того, щоб не було а прям під стіночку. Тоді я зробив а, ось тут empty border можемо прийняти тоді і залишити. Думаю, так буде нормально. Ну, це я з цим грався, тому дуже на це. Ну так, в принципі, нормально. Цього empty border, в принципі, достатньо. Прибираємо. І так, перша панель. Тут ми розміщуємо усі наші ось е, ці імеджі. Трохи тут йде опрацювання. Е, а, оці ось X Y, X Y. Я йду, наприклад, в brick. Це двісті п'ятдесят шість нуль. Йдемо в brick. Та, йде тут. А, brick ось. двісті п'ятдесят шість нуль. Ну, в принципі, це вже можна. Ну, добре, поки залишиться. двісті п'ятдесят шість нуль. По ідеалу, по ідеалу, в принципі, можна було зробити, знаєте, як? У кожного м, зробити такий статичний. Ні, мабуть, не статичний. А, ні, все вірно, статичний. А, метод у кожного із цих е, блоків. Статичний метод, де взяти X і Y. І замість того, щоб передавати сюди просто значення, так, то в майбутньому я міняю тільки X і Y у самого brick а, сюди передаю brick X, brick Y, ну, типу через статичний метод. Ось. І щоб в мене в двох місцях не було одне те саме значення, тому що тут може змінитися, от, наприклад, вибрали якийсь третій знову, ще кращий вибрали, захотіли вибрати. Так, змінили місце, місце X, Y, цієї картинки, і усюди треба міняти. А так у вас буде завжди не прибито цвяхами, а динамічно. Змінюєте в одному місці, і змінюється у вас в усьому місці. От, наприклад, як я використовую square size. Так, я змінюю тільки в одному місці, і все, де він використовується, він теж все це зміниться. Роздивляємось тепер ближче наш метод add radio button with image. Сюди передається y, x, y цих наших імеджів. Треба було написати image x, image y. Отак, давайте, тому що це так буде набагато зрозуміліше. Так, це сам блок. Ці блоки ось. Мені потім вони будуть потрібні так само відмальовувати, коли я буду отак по ним бігати. Тобто перевикористовую цю змінну. Так, дивіться, тепер для того, щоб поставити іконку, мені потрібно використовувати трохи наступне. Мені треба взяти цей імідж. Там, де ми використовували g graphics крапка draw image, там вказували, де нам треба обрізати, так? Там воно само робило. А тепер нам треба самостійно це зробити. Нам треба image. От взяти sub-image, взяли. Він шістнадцять на шістнадцять, у всіх однаковий. У танка воно трохи відрізняється, бачите, він некрасиво. Але ради, заради одного танка ось так робити, типу, ну, таке собі, щоб перевіряти, чи це якщо first або second defender, передавати сюди щось по-іншому. Якщо хочете, можете маніпулювати з цими значеннями, але я залишив їх для всіх однакові. Get Scaled Instance. Що це означає? Ми отримаємо sub-image, який буде шістнадцять на шістнадцять. Якщо не робити get scale image, у нас замість того, щоб тут шістдесят чотири на шістдесят чотири було, так, буде шістнадцять на шістнадцять. Такий маленький, коротше, квадратик. Ось, ну, в принципі. А давайте, знаєте, я вам покажу, як це виглядає. Ось так. Думаю, смішно буде дивитися. Ось такі ось. Ну, якщо вам такий більш подобається, то, будь ласка, можете собі залишити. Але я вирішив, що буде, нехай, як вони в грі відображаються, square size, так нехай буде. З цим методом ми, типу, збільшуємо, коротше, з шістнадцяти до шістдесяти чотирьох. Далі. Radio button створюємо, ось, щоб ми могли вибирати і ставити. Ну, смішно виглядає.
Ось. Е, далі. Туди е, client property, block property, ось, ось цей. Ми передаємо сюди цей назву блока. Потім, коли будемо його клікати, будемо його використовувати. Далі. Додаємо listener. Цей listener, block choose panel, ну так як ми знаходимося в зовсім іншому класі, так, то ми, якщо ми хочемо this визвати у цієї а, іконки, то ставимо, пишемо через так. Пишемо icon і блок. Що це? Е, навіщо це я роблю взагалі таке? Я запам'ятовую, а щоб мені не біжати по всім radio button ам, оці по group, воно в мене в group це додано усі, так? Тобто я можу вибрати тільки один. Бачите? І щоб мені не біжати по всім цим button ам, я одразу запам'ятовую, де я останній раз клікнув, і запам'ятовую, що я вибрав. Я запам'ятовую як icon, так і button. І потім get icon, get block. Я цим буду повертати. Добавляю все ці radio button до radio group і додаю через radio button with image panel, щоб в мене воно красиво, отак поряд, один з одним. Тобто фактично це як один компонент, одна панелька є. Бачите, я просто тут створюю extends panel. До речі, бачите, я роблю package private. Тобто, в принципі, я цей клас буду використовувати тільки всередині конструктора, тому я не хочу, щоб інші його могли якось використовувати. Сюди передаю icon, radio button, ось мій icon і ось radio button. І вони одразу додаються до panel, і ця panel вже додається до back block chooser panel, ось до цієї всієї. І вони як один елемент іде, так, щоб вони там не розлітались кудись іншим. Ось вони один поряд з іншим. Щоб не трапилось, вони завжди будуть один поряд з іншим. Добре. Далі. Це був Block Choose Panel. Тепер у нас іде в Battlefield Grid Panel. І ми сюди передаємо цей Block Choose Panel, щоб отримати іконку і блок. Ось ця бага. Чому я зробив мінус один? Ну, давайте подивимося, як воно виглядатиме. Угу. Мені здається, чи воно. Ну, добре. Можливо, мені здається трохи, що воно не шістдесят на чотири на шістдесят на чотири. Не шістдесят чотири на шістдесят чотири. Можна, в принципі, тоді border, border layout зробити десять. Так, а це у нас, секунда. Це у нас vertical. Так, це horizontal, а це vertical. Нехай vertical залишиться. Мені здається, що воно стало трохи більше, так як і повинно бути. А якщо, коротше, взагалі поставити нуль.
Ну так, начебто краще. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну добре, дев'ять на дев'ять нормально виглядає, в принципі, з цим можна далі працювати. І так, повертаємося до Battlefield Grid Panel. Це наша сітка, я її так і назвав. Row Columns дев'ять дев'ять. Бачите, я запам'ятаю First Assigned Button, зараз це покажу. Кимось працюю. В принципі, це можна видаляти. Якщо ви хочете, ну, в принципі, можна і видалити. Я іноді використовую, тому одразу використовую тут. Set layout, grid виставляю. Так, використовую тут grid, таку а, сітку. Класно, все працює супер. А, виставляю dimension, який я preferred хочу, щоб все ж таки він був не меншим. Хоча іноді він може бути і меншим. Ну, на, на всякий випадок виставляю. І робимо а, int, int v, от на, на свій Battlefield map, ні, Battlefield. Ось, по суті, все таке ж саме, так? Але тут я вже використовую своє. Я ставлю ці батонки. Дефолтно, в мене black color, black ground, це black. Background, <laughs> пробачте. Property, client property, одразу ставлю, що це пустота, void. І, в принципі, icon ніякої немає. І виходить, що це пустота. Preferred size, я хочу, щоб вони були шістдесят на чотири на шістдесят чотири. І тепер по listener. Дивіться, я оперую з цим First Defender Aggressive Assigned Button. Якщо він null і First Defender, тобто я вибрав тут цього First Defender, клікаю сюди, і ми йдемо в Block Choose Panel, Get Block. І якщо це First Defender, як зараз це було, жовтий наш е, танчик, я призначаю, що тепер ця змінна, вона не null, і є якийсь button, в який вже цей танчик є. Добре. Якщо тут е, дорівнює null, ми перейшли, якщо else, отже, First Defend button було вже назначено. Тобто є якийсь button. І тут перевіряю знову. Якщо ми знову передаємо сюди наш Defender, тобто ми знову вибрали нашого Defender і хочемо його а, кудись поставити, то ми робимо наступне. Е, цієї батонка, яка була раніше, це була оця, здається, ставимо set icon null, тобто і client property void, все, тут пусто. І новий First Aggressive Side Defender, така, яка тільки що я на неї клікнув. Якщо е, Дивіться, тепер буде передаватись щось інше. Наприклад, сюди я зараз сюди клікну щось інше. Наприклад, ось це. То означає, що мій танк, і це була та сама батанка, де був тільки що танк. Ось ця сама батанка. То я кажу first signed button null. Все, танка немає ніде. Знову null. І все рівно виставляю на цей icon, беру block choose panel get icon і client property беру сюди цей get block і додаю цю батанку. Все. В принципі, отак відпрацьовує ця grid panel. Далі. Знову повертаємось до конструктора. Тепер беремо цю grid panel і передаємо в navigation panel, яка знаходиться знизу. Тут в мене просто дві а, кнопки. Ну, я їх так назвав: Return to menu, Acceptance and Play. Побачимо, як це буде. Я хочу, в принципі, можна варіантів декілька. Так? Acceptance and Play. Коли я е, нажимаю, запам'ятовує оцей ось е, map, і він стає, наприклад, першим або останнім. І можна, наприклад, робити запис в файл, потім робити в меню, замість того, щоб, дивіться, ну якщо це прямо вже <laughs> робити багато-багато, замість конструктора тут меню. В меню заходимо, у нас нові інші. Створити конструктор, використ... вибрати із конструктора, які є е, ці наші мепи, так, наші stages и, ну, рівні. Тобто можна робити вже все, що завгодно, якщо зберігати не в онлайн, ну, в онлайн. <laughs> Якщо не зберігати, коли піднятий наш, наша гра, так? Якщо вона зберігати в, як це так сказати правильно, щоб ви зрозуміли, ну, в, в пам'яті, в пам'яті гри. Коли гра закінчується, то пам'ять е, анулюється. А віртуальна, о, віртуальна пам'ять, можна так сказати. А якщо зберігати е, конструктором, коли ви створюєте нові карти, якимось чином їх записувати в файл, є попереднє відео, там, де я робив запис файл, можете подивитися, така ж сама логіка. Зберігаєте об'єктом. Просто можете мапу зберегти об'єктом, все, а потім об'єктом її дістати. Слава Богу, такий Object Output Stream є, чи як він там називається. Ну, в принципі, давайте подивимось. Record. Так, stream. Object Output Stream записуєте, створюєте якийсь клас, map, наприклад, і записуєте туди. Потім Object Input Stream достаєте об'єкт і кажете, що це мепа, і працюєте з мепою, і він все там класно, проблем ніяких не буде. Ось, і можете вибирати сюди запис, до речі, скільки цих карт, називати їх. Ну, політ фантазії, коротше, дуже-дуже великий. В принципі, всі інструменти у вас для цього є.
Добре, а наступний, а, наступне відео буде таке. Хочу вже довести до логічного кінця цей конструктор, і щоб хоча б пограти і подивитися, як воно буде. То, е, добавити interaction, тобто add stage constructor interaction, це взаємодія. Я маю на увазі під взаємодію те, що ці дві клавіші або повертаємося на меню, не хочу більше нічого робити, або Acceptance and Play одразу, як тільки ми сконструювали, я зроблю так, що запуститься на базі цього, а, на базі цього поля Battlefield, так, який ми тільки що зробили, запуститься, в принципі, ця гра. Запис файл я не буду робити, це буде типа віртуальної пам'яті збережено. Ось, ну, в принципі, я розповів, але не все. Я згадав, що не показав вам, яким чином. Давайте, де тут меню, меню, меню panel. Меню. По-перше, я додав ще один цей наш конструктор, де знаходиться по Y, так? Добавив в Tanks Layers. Ну, тепер це не Tanks Layers. Так, меню Layer I D X, меню Layers. Давайте меню Layers нажу. Тепер це вже не Tanks просто, а меню. Нехай буде меню. Меню. Меню Layers. Тепер це меню Layers. Так. Йдемо далі. Так, це не міняли, не змінювали, не змінювали. Це залишили. Так, секунду. Ось. Ну, добавив конструктор, все те ж саме, Point X, в принципі. Так, але я змінив. Тут було один, а тут було мінус один. Ну ось, коли стало вже три їх цих е, меню рівнів, <laughs> так, вибору, я вже зрозумів, що я допустив помилку. Ось, і треба було зробити на, навпаки. Робив вниз, воно і мене йшло вверх. Робив вверх, <laughs> воно йшло вниз. Це було реально дуже е, смішно. Я спочатку не зрозумів, що це ко- е, коїлося. Так, додав тут, сказав. Ну, в принципі, вся логіка була вже налаштована. Ну, в принципі, тепер все. Супер. Тепер відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.